Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю всіх, хто зараз слухає радіо Дніпро. В ефірі програма «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі 30 жовтня сім'я із трьох людей отруїлася чадним газом. Про це 4 листопада повідомили в прес-службі Дніпрогазу. Що таке чадний газ та як ним не отруїтися? І про це ми сьогодні говоримо з начальником управління зовнішніх комунікацій АТ «Дніпрогаз» Микитою Лучкіним. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ми працюємо в прямому ефірі. Вас, шановні радіослухачі, прошу долучатися до нашої розмови за телефоном 096 447 13 03, а також надсилайте свої повідомлення на наш вайбер за цим же телефоном. І тож, пане Микита, ось можете розказати детальніше про цей випадок, який стався 30 жовтня. Взагалі, як таке могло статися, що ось люди отруїлися чадним газом?
Дякую за питання. Так, на жаль, такий випадок трапився. Коротко розповім. Днями, як всі ми знаємо, у Дніпрі та Дніпровському районі стартував опалювальний сезон. Зрозуміло, що багато мешканців нашого міста почали активно використовувати опалювальні газові прилади для обігріву своїх домоволодінь. Власне, недотримання правил безпеки при використанні природного газу ледь не коштувало життя молодій родині, яка мешкає у Соборному районі нашого міста. 30 жовтня на пульт нашої аварійно-диспетчерської служби 104 надійшов виклик про отруєння чадним газом мешканців житлового будинку по вулиці Акінфєєва. Бригада, яка прибула на виклик, оперативно відключила споживачів від системи газопостачання, аби локалізувати аварійну ситуацію, що виникла. В ході подальшого обстеження відключеного приміщення наші аварійники виявили цілий ряд технічних порушень у квартирі, які суперечать правилам безпеки систем газопостачання та затвердженим будівельним нормам. Серед виявлених порушень самовільне встановлення газової колонки у приміщенні ванної кімнати. Варто зазначити, що в даній квартирі цей прилад був відключений і демонтований ще у 2016 році. Окрім цього, було виявлено приховану прокладку газопроводів під гіпсокартоном, що також забороняється державними будівельними нормами. В приміщенні була встановлена несертифікована гофрована димовідвідна труба на колонці, на приладі з відводом продуктів згоряння у димохід. Окрім цього, димовий канал до цієї колонки був облаштований негерметично і повністю була відсутня тяга в димовому та вентиляційному каналах.
Як наслідки такої халатності, отруєння чадним газом сім'ї з трьох чоловік, відзначимо, що завдяки злагодженій дії бригади 104 загибелі людей вдалося, на щастя, уникнути. Стан батьків задовільний, а від госпіталізації вони відмовились, проте менш пощастило дитині, вона була доставлена у міську клінічну лікарню. На щастя, її життю та здоров'ю нічого не погрожує.
Пане Микита, а ось розкажіть, що таке чадний газ, як він утворюється та чи можна його ось відчути?
Отруєння чадним газом – один з найкритичніших станів людини. Чадний газ, як відомо, не має запаху, тому отруєння ним може статися непомітно, а утворюється чадний газ усюди, де є процес горіння, за умови нестачі кисню. Тобто, якщо в приміщенні немає достатнього доступу свіжого повітря, наприклад, погано працює вентиляція чи забиті димарі, у таких приміщеннях може збиратись чадний газ. Крім того, вітряна погода може також спричинити зворотню тягу в димових або вентиляційних каналах, а через це небезпечні продукти горіння не виводимуться назовні і будуть накопичуватись у приміщенні. Чадний газ або СО, це ми знаємо з хімії середньої загальноосвітньої школи, небезпечний тим, що, потрапляючи у кров людини, він сполучається з гемоглобіном та робить людину нездатною відчувати свої кінцівки, а кисень не розноситься по організму належним чином. При вмісті СО на рівні 0,08% у вдихуваному повітрі людина відчуває головний біль і задуху. При підвищенні концентрації чадного газу до 32% виникає параліч і втрата свідомості. У таких ситуаціях смерть може настати через 30 хвилин. Втрата свідомості супроводжується знесиленням, через яке людина, навіть помітивши небезпеку, вже не спроможна врятуватись. І слід зазначити, що при концентрації чадного газу вище 1,2% свідомість втрачається через 2-3 вдихи, і людина може померти менш ніж за 3 хвилини.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Нагадаю, в ефірі звучить програма «Тема дня» і сьогодні ми говоримо про те, як не отруїтися чадним газом з начальником управління зовнішніх комунікацій АТ «Дніпрогаз» Микитою Лучкіним. Шановні радіослухачі, ви можете телефонувати нам в студію за номером 096 447 1303, а також надсилати свої повідомлення на наш Viber. А ось зараз пропоную послухати від лікаря, які основні симптоми отруєння чадним газом. І далі про це розповість лікар-терапевт Іван Колосов.
В первую очередь это головная боль, головокружение.
В першу чергу це головний біль, запаморочення, нудота. Далі, якщо не надається необхідна медична допомога і не виводять хворого постраждалого із приміщення з чадним газом, стан погіршується, з'являються судоми, постраждалий втрачає свідомість і може статися нещасний випадок, смерть постраждалого.
И может происходить несчастный случай, смерть пострадавших.
Ось так ми, як зрозуміли, чим довше людина знаходиться в приміщенні з чадним газом, тим більше рівень отруєння. Пане Микито, а можете ось розказати, як можна допомогти людині, яка вже отримала отруєння чадним газом?
На практиці це дуже коротка інструкція, однак не всі споживачі газу її пам'ятають. Нагадаю, допомогти постраждалій особі у разі отруєння чадним газом можна наступним чином. По-перше, що слід зробити, це вивести або винести постраждалу особу на свіже повітря, послабити одяг, щоб полегшити дихання, піднести до носу тампон, змочений у нашатирному спірті, в подальшому напоїти міцною кавою та чаєм. І, звісно, ключове, що слід зробити найоперативніше, це терміново звернутися до швидкої допомоги за кваліфікованою допомогою.
Пане Микита, а ось які заходи безпеки потрібно дотримуватися, щоб не отруїтися чадним газом?
Дуже слушне питання, особливо під час опалювального періоду наші фахівці постійно проводять роз'яснювальну роботу для клієнтів акціонерного товариства «Дніпрогаз», аби нагадати прості елементарні правила безпеки. Також зроблю це зараз, аби уникнути нещасних випадків та аварійних ситуацій, необхідно дотримуватися наступних правил безпеки. По-перше, слід тримати відкритою квартирку або встановлювати вікно на провітрювання увесь час користування газовими приладами. За умови щільно зачинених вікон, особливо в холодну погоду, циркуляція свіжого повітря обмежується, тож при роботі газових приладів у повітрі підвищується концентрація шкідливих продуктів згоряння. Друге, що важливо, це користування газовими приладами тільки за наявності тяги в димоходах і вентиляційних каналах. Тягу потрібно перевіряти перед включенням газових приладів та контролювати її під час використання газового обладнання. Правилами безпеки систем газопостачання заборонено використовувати електровитяжку у приміщеннях, де працює газовий прилад з відводом продуктів згоряння у димохід.
Поясню чому. Якщо одночасно працюють така витяжка та димохідний газовий прилад, наприклад, газовий котел або газова колонка, електровитяжка створює зворотню тягу, через що утворюваний в процесі горіння чадний газ не виводиться у димохід, а накопичується в приміщенні, що може призвести, звісно, до отруєння людини. Також нагадаю, що заборонено користуватися газовими приладами при сильних поривах вітру, адже також може утворитись зворотня тяга. Особливо важливо слідкувати за кольором полум'я на пальниках. Полум'я має бути синім або фіолетовим. Жовте полум'я – це ознака неповного згоряння газу. Тож в таких ситуаціях необхідно відрегулювати подачу повітря в пальник. Наголошуємо на тому, що досить важливо експлуатувати тільки справні газові прилади, в тому числі зі справною автоматикою безпеки. Якщо у роботі газового обладнання є певні недоліки, такими приладами не слід користуватись і негайно варто звертатись до спеціалістів, які мають відповідні ліцензії та дозволи на технічне обслуговування газообладнання та їх ремонт. Також забороняється використовувати газові прилади не за призначенням, наприклад, як нерідко роблять споживачі газу, використовують газові плити для сушіння білизни або обогріву приміщень. Це категорично заборонено. Окрім цього, необхідно постійно слідкувати за станом димових та вентиляційних каналів. Вони повинні бути цілими і не засміченими. За необхідності для приведення до ладу димових та вентиляційних каналів слід звертатися в спеціалізовану організацію з їх ремонту. І що хотілося б фінально зазначити, у зимовий період, аби уникнути обмерзання оголовків димоходів, не рідше раз на місяць їх потрібно оглядати, аби упередити трагедію.
Пане Микита, чи є у вас інформація, ось як часто стаються нещасні випадки, пов'язані саме з використанням газових приладів? Ось ваша компанія як часто фіксує ось такі випадки?
Слід зазначити, що така статистика – це компетенція фахівців управління держпраці у Дніпропетровській області. Ми, як оператор газорозподільних систем на території міста Дніпро та Дніпровського району, забезпечуємо безперебійний та безаварійний розподіл газу. Якщо казати про ситуації, які фіксують наші спеціалісти, зокрема аварійно-диспетчерська служба, з початку року аварійною службою було опрацьовано понад 13 викликів від мешканців міста, майже 9 тисяч заявок, що надійшли на пульт аварійної служби, стосувались наявних витоків блакитного палива з мереж. На щастя, нещасних випадків, подібних тому, який трапився на початку Наприкінці, перепрошую, жовтня не траплялось. Отже, наша задача постійно нагадувати нашим клієнтам про важливість та неухильне дотримання правил безпеки при використанні природного газу у побуті.
А хто ось несе відповідальність за безпечну експлуатацію газових мереж, приладів взагалі?
Дякую, це також досить слушне питання. Поясню чому, не дивлячись на те, що зміни у законодавстві щодо забезпечення надійної експлуатації газових мереж та обладнання відбулись у 2018 році, майже 3 роки тому, питання від наших клієнтів досить виникають часто, тому нагадаю ще раз. Відповідно до закону про житлово-комунальні послуги, власник або управитель багатоквартирного будинку зобов'язаний забезпечити належну експлуатацію і утримання майна, що перебуває в його управлінні, а також несе відповідальність за експлуатацію цього майна. Згідно з вимогами правил безпеки систем газопостачання, на власників будинків, підкреслюю, що саме на власників будинків покладений обов'язок бути відповідальними за технічний стан і безпечне користування газопроводами, газовими приладами, димовими вентиляційними каналами. Також власники мають забезпечити утримання систем газопостачання відповідно до вимог чинного законодавства. Згідно з правилами безпеки систем газопостачання для організації робіт з технічного обслуговування та поточних ремонтів будинкових систем газопостачання і газових приладів необхідно укладання відповідного договору на роботи з техобслуговування. Договор цей укладається між власником, управителем будинку та спеціалізованою підрядною організацією, яка має відповідні ліцензії та дозволи управління держпраці у Дніпропетровській області. Також слід зазначити, що ігнорування вимог правил безпеки у таких випадках є неприпустимим, оскільки газопроводи і споруди на них є об'єктом підвищеного ризику, і виконання вимог ПБСГ є певною гарантією надійності функціонування системи газопостачання і безпеки та життя населення. Також нагадаю, що передує укладанню договору на технічне обслуговування газових мереж та приладів підписання усіма споживачами газу з оператором газорозподільних систем акту розмежування балансової належності та експлуатаційної відповідальності сторін. Підписання цього документу дає чітке уявлення, за який фрагмент газопроводів несе відповідальність наша компанія як оператор ГРМ, за яку ділянку газопроводів несе відповідальність власник або управитель будинку та співмешканці газифікованих квартир. Також нагадаю, що згідно кодексу ГРМ межа балансової належності в акті розмежування визначається за ознаками права власності на газові мережі чи їх елементи.
Отже, для того, щоб убезпечити споживачів від аварійних ситуацій, власники, управителі будинків та власники співмешканці газифікованих квартир зобов'язані привести взаємовідносини як з оператором ГРМ у відповідність до чинного законодавства шляхом підписання акту розмежування. І наступний крок – це укласти договір на технічне обслуговування газових мереж загального користування і газових приладів, аби система газопостачання експлуатувалась надійно і безпечно.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Нагадаю, в ефірі звучить програма «Тема дня» і сьогодні ми говоримо про те, як не отруїтися чадним газом з начальником управління зовнішніх комунікацій АТ «Дніпрогаз» Микитою Лучкіним. Шановні радіослухачі, ви можете телефонувати нам в студію за номером 096 447 13 03, а також надсилати свої повідомлення на наш Viber за цим же телефоном. Пане Миките, а ось хто повинен перевіряти газові прилади в квартирах і як часто це потрібно робити?
У попередні періоди планове технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання здійснювалось виключно спеціалістами газорозподільних компаній, так і нашою компанією зокрема. Ці роботи виконувались за рахунок тарифів на розподіл природного газу, які затверджуються Національною комісією з питань регулювання у сферах енергетики та комунальних услуг. Дніпрогаз неодноразово інформував клієнтів про зміни у законодавстві, які відбулися у травні 2018 року. Нагадаю, на підставі наказу Міністерства енергетики та вугільної промисловості було визнано таким, що втратив чинність, наказ номер 35 державної компанії «Укргаз» про затвердження порядку технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. Саме на підставі цього наказу раніше обов'язок по здійсненню техобслуговування як мереж, так і газових приладів було покладено саме на газорозподільні компанії. З прийняттям низки законодавчих актів, а саме Закону України про житлово-комунальні послуги, наказу Міненерго від 10 травня 2018 року номер 250, наказу Міненерго номер 190 від 27 липня 2018 року та Кодексу газорозподільних систем, послуга з технічного обслуговування газових мереж та приладів стала ринковою. Це означає, що на сьогоднішній день у споживачів газу є вибір. Вони можуть укласти договір на надання таких послуг, як з нами, наприклад. У нас є всі відповідні ліцензії та дозволи на виконання робіт з технічного обслуговування. Так, укладання договору може бути здійснено з іншою спеціалізованою підрядною компанією за вибором споживачів Головна умова, щоб така компанія мала дозвол та ліцензію від управління держпраці. Якщо казати про періодичність робіт з технічного обслуговування, виходячи з досвіду попередніх років, а я кажу про ті періоди, коли оператори ГРМ виконували технічне обслуговування за кошти, які були виділені в тарифі, є чітке розуміння, які роботи потрібно виконувати для забезпечення надійної та безаварійної експлуатації газових мереж. Основні види робіт проводяться з такою періодичністю. Якщо це технічне обслуговування газопроводу в воду – один раз на рік, технічне обслуговування внутрішньобудинкового газопроводу – раз на рік, технічне обслуговування газової плити – один раз на 3 роки, технічне обслуговування газової колонки або опалювального котлу – один раз на рік. Також хотілося б проінформувати наших клієнтів, що у цьому році, 14 серпня, набрав чинності наказ Міненерговугілля від 27 травня. Цей наказ за номером 342, яким затверджено перелік робіт, які входять до технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. З повним текстом цього наказу можна ознайомитись як на нашому сайті у розділі новини, так і на сайті Верховної Ради.
А якщо ось споживач захоче звернутися, укласти з вашою компанією договір, куди можна ось звертатися та скільки це буде коштувати для споживача, ось саме, щоб ваша компанія перевіряла газові прилади, займалася цим?
Розповім. Визначенню вартості робіт з технічного обслуговування газових мереж загального користування передує, як я казав раніше, укладання акту розмежування балансової належності та експлуатаційної відповідальності сторін. Це вимога Кодексу ГРМ. За заявою управителя будинку, фахівці нашої компанії здійснюють обстеження будинкової системи газопостачання за певною адресою та вже на підставі отриманих результатів обстеження мають можливість підрахувати вартість робіт з технічного обслуговування. Для наших слухачів можу навести конкретний приклад. Робили розрахунки для мешканців будинку, в якому 8 під'їздів та 288 квартир. Виходячи з даних обстеження внутрішньобудинкової системи газопостачання, середня вартість робіт з технічного обслуговування для такого будинку, який я зазначаю в разі прикладу, склав в середньому 3 гривні 50 копійок на одну квартиру на місяць. Однак підкреслю, що це конкретний приклад і вартість робіт може варіюватись у той чи інший бік в залежності від особливостей проєктування будинкової системи газопостачання за певною адресою. Усі питання, які виникають у споживачів газу щодо технічного обслуговування, укладання актів розмежування або інших послуг, які надає наша компанія як оператор газорозподільних систем, Можна направляти до клієнтського простору 104 UA, який розташований за адресою вулиця Паторжинського, 24. За цією ж адресою власники-управителі багатоквартирних будинків можуть написати заяви на укладання актів розмежування балансової належності і в подальшому на укладання договору на технічне обслуговування, якщо співмешканцями будинку було прийнято рішення, що цю послугу для них буде надавати саме наша компанія. Однак підкреслюю, що на сьогодні це не монопольна послуга, а надається вона на умовах вільного ринку.
Пане Микита, а ось ваша компанія чи проводить якусь інформаційну кампанію серед споживачів, де ось роз'яснює такі правила користування газовими приладами, щоб безпечно люди ними користувалися?
Так, така робота проводиться систематично та на постійній основі. Не дивлячись на зміни в законодавстві, які стосуються того, що вся відповідальність наразі покладена саме на власників та управителів як багатоповерхівок, і, зокрема, на власників газифікованих квартир або домоволодінь, ми не припиняємо інформування щодо необхідності дотримання правил безпечної експлуатації газових приладів, правила безпечного використання природного газу у побуті. Робимо це усіма можливими способами, зокрема, це і взаємодія з місцевими СМІ, телеканалами, завдяки взаємодії з фахівцями Суспільного радіо, зокрема. Окрім цього, ми постійно інформуємо про правила безпеки через друковані ЗМІ, наш корпоративний сайт та соціальні мережі.
Так, і ми маємо ось повідомлення, яке надійшло на наш вайбер. Пане Микита, вас запитують. Скажіть, якщо на території приватного будинку, де проходить газопровід, стоять опори, і вони зіржавіли, хто повинен їх ремонтувати, абонент чи Дніпрогаз?
Дякую за питання. Відповідь наступна. Потрібно, по-перше, з'ясувати, у чиїй власності знаходиться газопровід, про який йде мова. Бо через приватний будинок, через ділянку приватного будинку можуть проходити як газорозподільні мережі, за які відповідаємо ми як оператор ГРМ, так, це можуть бути й мережі приватні, за які несе відповідальність власник газифікованого приватного домоволодіння. Отже, для того, щоб відповісти на це питання, першочергово споживач за певною адресою може написати листа до нашого клієнтського простору Паторжинського 24, з'ясувати, в чиїй власності знаходяться мережі, в подальшому вже буде прийматись рішення про необхідність ремонту цих опор. Якщо це мережі, які знаходяться на нашому балансі, то звісно, що ми виконуємо такі роботи. Якщо це мережі власників частного сектору, то це обов'язок саме населення, яке газифікувало будинки в певному районі.
Пане Микита, а ось якісь заходи проводяться вашою компанією при підготовці до опалювального сезону?
Звичайно, такі заходи проводяться щороку. Уся робота на газорозподільній системі міста Дніпра та Дніпровського району затверджується в планах розвитку, які ми складаємо і надсилаємо на затвердження до Нацкомісії НКРЕКП. Коротко розповім, цього року акціонерне товариство «Дніпрогаз» спрямувало понад 31 мільйон гривень на забезпечення сталої та безаварійної роботи системи газопостачання на ліцензійній території діяльності підприємства. Для підвищення рівня безпеки та надійного газопостачання наших клієнтів з початку року ми модернізували близько 1 кілометра застарілих сталевих газопроводів. Проведена реконструкція 5 газорозподільних пунктів з повною заміною обладнання. Також співробітники нашої компанії модернізували 9 шафових газорозподільних пунктів, замінили 10 засувок у газових колодязях у різних районах міста та більше 250 вимикаючих пристроїв на газопроводах, водах у житлові багатоквартирні будинки. Окрім цього, за рахунок коштів плану розвитку було встановлено 56 сигналізаторів аварійного тиску і побудована одна станція катодного захисту від корозійного пошкодження газопроводів. Нагадаю, що на території нашого міста понад 62% газопроводів побудовані більше 30 років тому. Саме через те виконання робіт з ремонту, як капітального, так і поточного, модернізації, реконструкції газопроводів і складових газорозподільних систем є надзвичайно важливим. Усі кошти, які надходять від дніпрян у вигляді плати за доставку газу, спрямовуються саме на утримання газорозподільної системи і споруд на газопроводах, модернізацію, капітальні поточні ремонти, підтримання належного тиску в системі та найголовніше – це повноцінну роботу аварійно-диспетчерської служби 104. Усі ці заходи, які здійснюють наші спеціалісти, направлені на те, щоб споживачі газу до своїх приладів, до приладів споживачів природний газ був доставлений 24 години на добу, 7 днів на тиждень.
Дякую вам, що завітали до нас. Нагадаю, гостем нашої студії був начальник управління зовнішніх комунікацій АТ «Дніпрогаз» Микита Лучкін. І говорили ми сьогодні про те, яких заходів безпеки необхідно дотримуватися, щоб не отруїтися чадним газом. А ви слухали програму «Тема дня». Для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко, режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Максим Гейко. До нових зустрічей в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.